Аліна Приступа за вини лікарів втратила зір одразу після народження. Батьки ладні віддати будь-що, аби Аліна хоч трохи бачила, навіть продали будинок, оплачуючи складні операції.
И пока отечественные врачи не готовы помочь девочке, но Алина не сдается, тем более, что у нее вокальный талант.
В небо поднялся самолет, я вернусь, самый печальный мой полет. Я вернусь, рядом со мною ты всегда. Я вернусь, только ты верь, любовь моя. Я вернусь.
Бог дав тобі прекрасний голос, і це твоє натхнення, і воно допоможе, я переконаний, вилікувати ту хворобу зору, яка є. В всякому разі, ми всі цього прагнемо, але головне – співай, співай, співай. І я переконаний, що це тобі буде давати сили і сили.
Спасибі, пане Валерій.
Спасибо.